Любиш ти вмиватися, чистити зубки. Чи знаєш, навіщо нам мило? Так? Ти молодець. А якщо ні, сідай і уважно слухай казочку про чорне кошеня на ім'я Чорнявчик. Назвали його так не лише через чорний причорний колір, а й тому, що кошеня дуже не любило вмиватися, ніколи не чистило зубки, і стромголов тікало від гребінця. Усі щенята, мишенята та інші дітлахи у дворі були дуже охайні, і ніхто не хотів дружити із Амазурою, боялися забруднитися. До того ж і пахло від кошеняти погано. Подумаєш, пхикав Замазура, – мені й самому не нудно. Матуся старано привчала чернявчика до чистоти. Вона пояснювала, синочку, що на брудних лапках можуть оселитися маленькі злі істоти, мікроби. Ми їх не бачимо. Але якщо вони потраплять до ротика, можуть викликати серйозний розлад у животику. Але кошеня не слухало маму. Усе це казки для немовлят. Ніяких маленьких злюк не існує, думав у і поки решта звіряток бігла вмиватися із задоволенням мила лапи й мордочки, чорнявчик пхнувся до столу з брудними лапами. Та одного разу кошеня гуляло в лісі неподалік від дому. Був чудовий літній день. Ласкаво пригрівало сонечко, дзичали над квітами бджоли, і неможливо було уявити, що зараз щось трапиться. Але налетів справжній буревій, підхопив чорнявчика. Безпорадне кошенятко кружляло і кружляло. І, мимоволі, роздивляючись навкруги, побачило, що дерева, квіти, листя і трава стають занадто великими, а він стає зовсім маленьким. Плухалось і почуло, як співає вітер. Зовсім це не побрехеньке, що істоти є маленькі. Бруд і безлад полюбляють і на тебе вже чекають. Опа! І кошенятко стало малесеньким-малесеньким, і опинилося в дивовижній країні Замазурії, де жили величезні мікроби, схожі на страшенних чудовись. Чорнявчик приземлився на галявину, де росли великі вуха, і були вони такі брудні, що в них оселилися мерзенні мікроби. Схожі на мухомори з очима і ротами. Щоб рудніше були вуха, то більше жило в них чудовиськ мухоморів. Кошеняне, на жарт злякалося і кинулося тікати. Воно бігло чим дужч і опинилося в долині щік. І вони були всі в чорнині, крихтах, навіть у павутинні. Гуляли на них мікроби, рогаті, як олені, з хоботками і крильцями, як у величезних мух. Побачили чорнявчика, кинулися до нього і нумо його буцкати. Знову кошеня кинулось бігти. Таких страховиськ воно ще не бачило. Дивиться попереду ліс, схожий на чиюсь пухнасту шерсть. А дерева, як шерстинки, від туди іде лісом, радіє, що, що тут його мухо олені не спіймають. Раптом почулося тупотіння позаду, а це блохи, схожі на сльону коней, біжать за ними хоботками, схопити намагаються. Видоролося кошеня. На дерево шерстинку в дупло сховалося, тремтить і думає, що далі робити. А як глянуло вниз, ледь з дерева не беркиснулося, зібралися на галявині різні мікроби. Один одного страшніше. Хто з іклами, хто із щупальцями, хто із рибячим хвостом. І тут чорнявчик почув їхню пісню. Хто для всіх нас найсмачніший? Звісно, той хто найбрудніший? Лапки хто давно не мив, зубну щітку загубив, але ворог є у нас, пам'ятаємо весь час, як не хочемо біди, уникаємо води. І від мильних бульбашок дістаємо справжній шок. Від мачулки ми тікаємо, як настигне, ми щезаємо. Отже, матуся мала рацію. Мікроби існують насправді, промайнуло в голові кошеняти. Люба, матусю, вибач, що не слухався тебе. Щойно чорнявчик вимовив ці слова, відразу трохи підріс і побачив крізь дерева свій дім. Він душ, рвонув туди, заліз на підвіконня і стрибнув на підлогу. Фух, порятунок. Та де там? Адже мити підлогу і прибирати порох чорнявчик. Теж не любив. Бруду було стільки. Зробило малесеньке кошеня крок і ледь не заплуталось у цупкому павутинні. Добре, що павук у цей час спав. Залізло кошеня на стіл, а там з вечора немита чашка стоїть. Хотів за мазуром ній сховатися, та побачив на дні у залишках молока зелених мікробів, схожих на зубатих жаб. Стрибай до нас, стали вони кликати чорнявчика. Ти такий брудний, такий, певно, смачненький. Кинулося кошеня до ванної кімнати, а там водичка тепленька чекає і мило духмяне лежить. Став чорнявчик мити лапки, щічки, хвостик. Віно збиває, плескається, зубки щіткою один раз почистив. Здалося недостатньо, почистив у друге. І що довше мився, то швидше зростав. Нарешті він повернувся справжній розмір, навіть помітно підріс. Тут мама з татом повернулися і дуже зраділи, який ти молодець синку, самохайний, і посуд помитий, і весь дім чистотою сяє. З того часу Чорнявчик побував в Україні за Мазурії. Як він побував в Україні за Мазурі, він набагато уважніше став дослухатися до того, що йому радили дорослі. А мило, мачулка і вода стали його найкращими друзями, і всі дітлахи у дворі незабаром потоваришували з ним, оскільки тепер з ним приємно спілкуватися.